TeamSpeak – самий популярний вибір серед затятих геймерів. Програма дозволяє спілкуватися з хорошою якістю звуку, але при цьому не споживає багато ресурсів комп'ютера та не вибаглива до інтернет-з'єднання. Для того, щоб почати користуватися TeamSpeak, ви маєте знайти якийсь сервер або орендувати власний. Цей пункт є головним недоліком програми. Офіційний сайт teamspeak.com. Discord – альтернатива TeamSpeak, що з'явилася відносно недавно. Має доволі зручний та зрозумілий інтерфейс, невибаглива до системи, а головне, сама надає сервери для спілкування. Саме цю програму я рекомендував би використовувати. Офіційний сайт discordapp.com. Skype – самий простий та поширений варіант. Споживає доволі багато ресурсів, що може впливати на продуктивність в іграх на малопотужних системах. Також потребує хорошого інтернет-з'єднання. На відміну від двох попередніх варіантів, Skype не підходить для спілкування великою командою, адже передає звук з мікрофонів постійно, що створює певний шумовий фон. Офіційний сайт skype.com. Wire – цікава альтернатива Skype від частини його колишніх розробників, що відділилися від компанії. Автори позиціонують свою програму як безпечний засіб комунікації з повним шифруванням даних та відсутністю реклами. Офіційний сайт wire.com. Steam також дозволяє телефонувати своїм друзям через чат. Подібний засіб для комунікації можна використовувати, якщо вам з якихось причин не підходять попередні варіанти. Офіційний сайт store.steampowered.com. Viber – програма, що схожа на Skype, але більш заточена під мобільні телефони. На мій погляд, саме незручний варіант, проте, можливо, комусь підійде. Офіційний сайт viber.com.